Так, усім привіт. Ми опять в полі. Якщо чи пам'ятаєте, вчора ми докультивірували оцю величезну ділянку. Можна ставити було телевізора, блядь. Ще був назад вернути автопілот, то можна було б спати, блядь. Бо в одну сторону, поки їдеш, не то, що два рази покурити можна, втомитися і все остальне. Так що відео зніму. Що у нас там по происшедшому? Так, будемо старатися сьогодні чим більше засіяти це поле. Нас передають, в принципі, дощ, але є один мінус невеличкий. У мене там насіння, походу, лишилось десь на гектарів, ну, 30, 30 з копійками. А тут діляночка набагато більша. Так що ми постараємося висіяти, скільки в нас є насіння. І, в принципі, забираємо машину, походу, і з МАЗом і їдемо на хазяйство. Як піде дощ, то ми будемо робити насіння, заберемо ще цього МТЗюка на хазяйство, підключимо до оприскувача, провіримо, що там у нас, чи все чики-піки. Далі, що у нас там? Сьогодні знов ніч була неспокійна, літали ці всі бешені. Як його? Цей металолом русський, блядь. Вже другий день літає ночі, але я вам чесно скажу, що я приїжджаю з трактора, сьогодні ця тривога. То я через сон там чую, що тривога, але навіть не встаю. Тому що, ну, втомлюєшся дуже сильно. Вчора на цьому полі я побив рекордик, закультивірувавши його. Колись в мене був рекорд, я його півтора дня культивірував, а вчора я його за день бабахнув і не почувствував. Так що такі діла. Після цього поля у нас залишаються вже не такі невеличкі ділянки, там вже більше їзданини, там по 5 гектарів, по 7. Коротше, будемо більше їздити на тракторі, чим сіяти, грубо говоря. Але засіяти треба усе. Далі будемо готуватись до опирскування. Підкормимо там щось ячмені. Дощ передавали, мав бути сильний, ну, судя по тому, там проморосів, там є попереднє я коротке відео закидав. Проморосів трошки і все. І на тому закінчилося. Зараз чувствую, що і сонце вийде. Коротше, цей. Чайок опять на полі, всі сою хочуть з'їсти, але їжте мене. Я посчитав трошечки густовато, але не хочу перенастраювати сівник. Бачу, у нас тут погода не дуже міняється. Ночі 3 градуса. Щось залізе в землю. Це та соя, що холодної води поп'є. Щось зійде, а зійде все, ну то зійде. Тоді більше дамо підкормки та Заберемо ми свої боби. То, що треба. Так що, ну, що вам ще розказати? Ганяю, коротше. В полі нема з ким поговорити, то хоч вам вискажусь. Це щоб ви поняли, ще їхати і їхати. Кінець. Там в кінці в мене ставочок. Ну, не мій, колеги мого, гарний. Завжди сидиш в тракторі і мрієш, ну так досію це поле, поїду там відпочину. Там долину. Ага. Як завжди, закінчиш поле, блядь, на друге поле. Дядь Петя, он, чорт знати де. Це, щоб ви поняли, я почав відео знімати, то ходить по полі, провіряє, вже кілометра полтора точно він пройшов, походу. Так що такі діла. У нас же ріпачки перецвітають. Вчора так гарно було, коли культивував. Сонечко світило. І так синьо-жовте небо. Зараз таке якби пасмурно трошки. Затилку пече, карок пече. Надо віддихнути, блядь, ну ніяк. Надо досіяти, блядь. І якщо чесно сказати, мрію я про той дощик, що пішов. Дядь Петя, ой, молодець. Мрію я про той дощик, щоб пішов, бо хочеться відпочити. Так, добре, пізніше ще щось вам заснімлю, якщо щось буде цікаво. Там до норок лисячих доїду, може, вам лисенят маленьких поснімаю. Якщо не покусають. Всім пока, давай.